Вертатися нема куди.
З ранами обличчя та голови до міської лікарні швидкої медичної допомоги госпіталізували кропивничанку Наталію Мироненко. Російським шахедом зруйнувало їхній з чоловіком будинок на вулиці Братиславська. Під час вибуху жінка накрила собою 11-річну доньку.
Була вдома з чоловіком і з дитиною. Коли перший був вибух, прилетіло туди біля школи. Ми спустилися вниз, вспіли тільки присісти там біля столу. Ну, дитину врятувало те, що був холодильник з однієї сторони, з іншої я її закрила, а чоловік напроти сів, і йому всі, ну, дуже багато осколків прилетіло. Будинок наш поруйнований, конкретно прилетіло на наш задній двір.
Каже, під час вибуху намагалася заспокоїти доньку.
У нас зверху там навалилось. То вибралися вже по склу, вийшли, кровотеча була і в мене, і в чоловіка. Ну, добре, що сусід поїхав і через хвилину вернувся, нас забрав, завіз в лікарню. Ну, дитина дуже злякалася, в неї прямо такий приступ істерики був. Я нічого не бачила, я витаскувала малу і просто ми виходили на двір, а вона вже там розказувала, що там вибило стекла, я цього всього не бачила.
Вночі чоловіка Наталії прооперували.
Це в основному різані рани, які він отримав внаслідок розлітання скла різного ступеня важкості. Була велика крововтрата, але на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день крововтрата компенсована і стан покращується. Було довготривале оперативне втручання, тому що уламків скла було дуже багато. Друга пацієнтка так само були різані рани, закрита черепно-мозкова травма.
Серед 13 пацієнтів, які приїхали до лікарні, були троє дітей. Їм надали допомогу в травмпункті, розповідає заступниця медичного директора лікарні Олена Бондар.
Перші травмовані звернулися в лікарню десь о 23 годині 30 хвилин. Звернулося до нас 13 осіб, 11 з них в травматологічний пункт і двоє в стаціонар. Люди були налякані, було дуже багато забоїв, черепно-мозкові травми були і різані рани.
49-річний кропивничанин перебуває в реанімації обласної лікарні, розповіла завідувачка опікового відділення обллікарні Наталія Корчака.
Поступив пацієнт 49 років з тяжкою політравмою, тяжка черепно-мозкова травма, вкрай тяжкі опіки та перелом правого плеча. Загальний стан на сьогодні пацієнта вкрай тяжкий. Пацієнт має велику площу опіків, майже 90% поверхні тіла, але комбінація даних травм для нього це поглиблює, потяжчує стан пацієнта. Зараз пацієнт знаходиться в медикаментозному сні.
От, йому допомагає дихати апарат штучної вентиляції легенів.
Інша пацієнтка внаслідок вибуху має травму ока. Її обстежують. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.